Κάθισμα одина́дцята, ПСАЛОМ 77. Пересторога. Від непо́слуху нові страждання. Згадайте, що закони вічні для народу. Уважне вухо чує, що веду́ть мої вуста́. Загадки в притчах миттю розгадаєте, якщо відкриється в дозрілості душа. І заува́жую, важливо дітям сповіщати, передавати дію сили слова з роду в рід. Засвідчив Якову, батькам, закон читати, наказував Ізраїлю, поки буде жити світ. Нащадки взнають, в чому оживе надія, для кого у молитві новий день прийде. Святі передава́ння залишили про те, що Дух у кожну вірну душу надійде. В випробуваннях вся історія народу. Цей працьовитий рід Господь знайшов. Красивий образом у батькову подобу внесе знедоленим божественну любов. Сини Єфремові відмовились закону, озброєні ввійшли назад у битви час. Коли в землі єгипетській ішли з полону, то чудеса народ вели, він ними спас. Море повстало, наче прихисткові стіни, удень у хмарі, а вночі стовпи вогню. За камінь хижі поховалися тварини, і з нього ж води напоїли всю сім'ю. Із скелі витекли потоки, наче ріки. Так упокорював Бог предків із пустель. Переставали враз у труднощах грішити і вірили, що буде край нових осель. Час переходив, знову спокушались і вимагали на поживу золотих. Як птахів з неба посилав, боялись, наїлись м'яса і порив притих. Ой, Якове, пощо зневіра вийшла? Господь у гніві на Ізраїль спалахнув. То що за така віра, що пропала? Спасінням жийте, простір колихнув. Ось хмари відчинили двері неба, і манна, наче хліб, усім зійшла. Як кусень є, то правди вам не треба? Дивіться, янголи вас кормлять досита. Не випадково в небі східний вітер, південний силою своєю він веде. В наметах їжі вже до переситу, як м'ясо на зубах народ не йде. Ой, рід лукавий, перелюбний, дикий, тільки як гинете, то молите мене. Ви засинаєте, коли вас не губити, вас в найми заздрість землями жене.
Йдуть дні в марнотах, роки у тривогах, завіт його не виконали в часі знов. Прощав гріхи, а ви хапали злі прилоги, перевертаючи укладення основ. Засмучувались ходженням в пустелі, гнівилися в безлюдному краю, самі звернули ріки, зруйнували скелі і кажете, що я вас не люблю. Потоки обертаються в криваві ріки, гнояться рани, гусінь їсть врожай. Ви будете хвороби болі ще терпіти, бо не зробили висновки, на жаль. Жаби і мухи, гади, гусінь і каміння, на виноград і фигові дерева град. І не дрібниці ваші вбивчі голосіння, бо зачекався вірних у небесний сад. За янголом йде другий янгол гніву, а ви хитаєтесь, як гілка на вітрах. Тварини гинуть, бо кричать з надривом, і після блискавки, що спалює овець, надходить жах. Дитятка, душі молодих соколів, ці первістки в дні жатви полягли. Я по гріхах обрушитись дозволив, небесні сили підніматись помогли. Овечки бродять разом по пустелі, допоки не з'єднаються в мені. Очікуйте мій дух в роботі, на постелі і припиняйте догоджатися собі. Привів я вас в країну мудрості святої. Невже не бачите простори володінь? Навчіться правди мовчазної і простої, і передайте уперед у рід для поколінь. Батьки синам звучать, як лук затятий. Не відкидайте, буду жити із людьми. Підтримуйте вогонь душі в завзятті і не стеліться пір'ячком межи свиньми. Не буде чути довго шлюбних пісень, бо юнаків у жертву попалив вогонь. Але ми вийдемо разом із воєн місива і більше не потрапимо в полон. Йосаф відкинутий, Єфремові забуті, і я нарешті повернусь в святий Сион. Для мене ви є нове обране коліно, яке прийме вогонь з моїх долонь. Тебе, Давиде, кличу від отар овечок, щоб пас нарід, народи у краях. Будь завжди в чистоті сердечній, щоби пісні почули у пустелях і гаях.